До свята знов печеться, хлібом сіллю вас ми зустрічаєм, і у нас на святі всіх ми вас вітаєм. Зустрічайте колектив «Калина» з піснями «Лісапет» та «Коли був я молодим».
Коли був я молодим, до дівчат щодня ходив, до Марусі, до Катрусі,
До Марусі, до Катрусі,
до Тетяни, до Оксани,
до Тетяни, до Оксани, ще й ще й ще й до Галі, і так далі, і так далі.
Коли був я молодим, до чужих жінок ходив, до Горпини, Харитини, до Одарки і до Варки,
До Горпини, Харитини, до Одарки, і до Варки, ще й ще й ще й до Валі, і так далі, і так далі.
А тепер я вже від Валі ховаюся, як подалі. Від Марусі, і Катрусі, від Тетяни і Оксани, від Горпини, Харитини, від Одарки і від Варки,
Від Марусі, і Катрусі, від Тетяни, і Оксани, від Горпини, Харитини, від Одарки, і від Варки, ще й ще й ще й від Галі, і так далі, і так далі.
Та ну їх тих жінок подалі.